Тисячі пошкоджених будинків, розбомблені школи, дитячі садочки, медзаклади, критична інфраструктура. Таку ціну вже сплатив Харків через повномасштабне вторгнення ер еф до України. Все це вимагає капітальної відбудови, десь реконструкції, а десь просто ремонту. сто п'ятдесят тисяч харків'ян досі залишаються без свого дому.
Наше місто зазнало найбільших руйнувань в нашій державі. Я хочу зазначити, щоб і кожен щоб почув, що на сьогодні в місті Харкові зазнало чотири з половиною тисяч будинків багатоповерхових пошкоджень, тисяча чотириста будинків прямих влучань. Це дуже велике навантаження на бюджет. Якщо ми будемо перераховувати в кошти міському бюджету, якщо лише займатися відновленням будинків і направити лише тільки на будинки, забути про соціальну сферу, захищені статті, бюджету майже десять років знадобиться на відновлення. Ми не в змозі самостійно відновити. Ми на сьогодні робимо все можливе і неможливе. Досить велика проходить робота з міжнародними партнерами, з фондами, з владою. На всіх рівнях проводяться відповідні роботи, консультації для того, щоб прийти в кожен дім і максимально швидко допомогти.
Якщо вже про результати практично двох років відбудови в умовах війни, то у Харкові, починаючи з дві тисячі двадцять другого і до кінця дві тисячі двадцять третього року, відновили двісті п'ятдесят шість житлових будинків. І це при тому, що двісті – це дані за дві тисячі двадцять другий рік. Згідно інформації муніципалітету, у Харкові наступного року планують відбудувати ще сто шістдесят сім будинків. Було б і більше, кажуть у міськраді, але темпи і обсяги відбудови гальмує брак коштів. Левова частка всього того, що Харкову вдається реанімувати, це зроблено за кошти міста.
Якщо ми будемо казати про будинки, які зазнали значних пошкоджень, там, де необхідний капітальний ремонт, відновлення конструктивів, там департамент на сьогоднішній день відпрацьовує, розробляє проєктну документацію, проходимо всі необхідні експертизи і подаємо Києву на розгляд для фінансування. В цьому році Києвом профінансовано сімнадцять будинків житлового фонду, крім цього також профінансовані заклади освіти, тому ми в цьому напрямку рухаємося. Крім цього, що стосується менш пошкоджених, але де необхідний поточний ремонт, на сьогодні держава не дає нам можливості софінансування, але ми власними коштами проводимо там роботи і Досить великі обсяги. І третій напрямок, де досить незначні пошкодження, це програма, яку всі вже, мабуть, чули про неї. Це програма з єВідновлення, де вже конкретна допомога людині. І саме від того, як ми починаємо обстежувати до реалізації розробки проєкту, затвердження, подачі, у нас займає дуже великий час. Лише тільки проєктна документація для того, щоб пройшла всі необхідні погодження, це, ну, найкоротші терміни, це чотири-шість місяців. Тому ми розуміємо людей, але робимо, повірте, досить багато.
Щодо компенсації за розбомблені будинки, державна програма з єВідновлення тільки-но починає працювати. А що стосується тих, хто втратив все, то в Харкові сертифікати на нові квартири, повідомили у профільному департаменті, першими отримають жителі Північної Салтівки, мешканці зруйнованого під'їзду шістнадцятиповерхівки, що по вулиці Наталії Ужвій, вісімдесят два. Леся Копилюк, Олег Синицький, Олексій Старенков, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків новини.